Друзі, привіт! І сьогодні ми розбираємо таку, я б сказала, підліткову класику. Ну, як мінімум для мене це було підлітковою класикою. Ми розбираємо з вами серіал «Вовчення». Я вітаю вас на каналі Englishdom. Мене звати Іра і це англійська на слух. Перед початком підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. А ми починаємо!
Welcome back to the land of the conscious. You doing okay? Maybe you should sit down, huh? Hello?
Welcome back to the land of conscious. You doing okay? Maybe you should sit down, huh? Hello? Ласкаво просимо назад у світ свідомих. Все гаразд? Може, тобі варто сісти, га? Привіт! Welcome back – це ласкаво просимо назад. Ну, така супер типова фраза, коли хтось повертається додому, в школу або в свідомість. Ідіоми у нас взагалі дуже є класні на тему повернення. Це back in action, типу знову в строю, або back on your feet, типу встав на ноги там і фізично, і морально. У нас є прикольна альтернатива, це glad to have you back, типу раді, що ти повернувся. The land of conscious – це земля, тобто світ свідомих. Взагалі це така метафора, так жартома говорить про стан, коли людина прокидається там або приходить до тями після непритомності. Взагалі conscious – це свідомий. У нас є прикольні синоніми, це awake, типу той, що прокинувся, або ще може бути alert, типу уважний, бадьорий. У нас з вами є протилежне слово, тобто антонім це unconscious, це типу непритомний. А є ще інше таке цікаве вживання, це a conscious decision, типу свідоме, таке виважене рішення. You doing okay – це таке скорочене розмовне питання, повна форма це are you doing okay? Maybe you should, можливо, тобі варто. Це такий м'який спосіб дати пораду Скотту. Граматично це should плюс інфінітив, тобто порада чи якесь припущення. До речі, є ще такий цікавий зворот, це you might wanna, це така м'яка форма поради, я б навіть сказала, м'якша форма поради, особливо в американській англійській. Sit down – це сідати. У нас з вами є альтернатива, це take a seat. Ну, трохи так більш ввічливо і формально.
I'm sorry, but we're closed.
I'm sorry, but we are closed. Вибачте, але ми зачинені. I'm sorry – це ми з вами вибачте, вибачте. We are closed – це ми зачинені. Взагалі в англійській немає якогось такого окремого потрібного слова на зразок нашого зачинено, як в українській, тому вживається дієслово у формі to be. Взагалі, друзі, я дивилась ось цього вовчення. <laughs> В мій час це називалось Тін Вафля. Чомусь так в слензі дуже давно. І я пам'ятаю якісь основні моменти, але ось цей уривок, який ми з вами розбираємо, ну, хоч би я не пам'ятаю <laughs> ні фрагменти, як я це дивилась. Тому можна сказати, що для мене це в новиночку, як і для вас, то давайте продовжувати і дізнаватись, про що вони там балакають.
Hi there. I'm here to pick up.
Hi there, I'm here to pick up. Привіт, я прийшов дещо забрати. Це супер класна така корисна фраза, яка вам точно знадобиться в повсякденні. У нас з вами тут є класна структура, це I'm here to do something, тобто означає мету приходу. Наприклад, I'm here to help, тобто я тут, щоб допомогти. Pick up – це забирати, типу замовлення, там речі чи когось. Наприклад, на пошті можна сказати I'm here to pick up my order. Типу, я тут, щоб забрати своє замовлення, типу там чи parcel, типу посилку. Взагалі, така граматика в нас з вами тут to pick up – це інфінітив після to be here, тобто дія, з якою пов'язаний прихід. І взагалі ось це pick up має багато таких неочікуваних значень. Наприклад, pick up a language – це вивчити мову на слух, те, що робимо ми з вами. Pick up speed – це набрати швидкість, або pick up where we left off, тобто продовжити з того місця, де зупинилися.
I'm not sure I remember you dropping off.
I'm not sure I remember you dropping off. Не певен, що пам'ятаю, як ти щось залишав. I'm not sure, тобто я не впевнений. Ну, часто використовуємо, щоб показати якийсь такий м'який сумнів там, чи заперечення. Наприклад, I'm not sure it's a good idea. I remember you dropping off, тобто я пам'ятаю, як ти залишав, мається на увазі щось. Взагалі, ось це drop off – це фразове дієслово, залишити щось десь. Наприклад, I dropped off the package at the post office. Тобто я залишив посилку на пошті. You dropping off – це ми з вами герундій після дієслова remember. Drop off взагалі-то має ще й деякі інші значення. Наприклад, he dropped off to sleep, типу задрімав, або sales dropped off, типу показники там продажі знизились. Взагалі у нас з вами є тут таке цікаве вживання слова remember з цим drop off. Remember – це таке дієслово, яке працює на дві сторони, і в герундії, і в to інфінітив. Remember to drop off – це пам'ятай, щоб залишити, тобто нагадування про майбутнє. А remember dropping off – це пам'ятаю, як залишив, тобто спогади про минуле. Бачите, одним словом можна виразити як майбутнє, так і минуле.
This one wandered in on its own.
This one wandered in on its own. Цей сам зайшов. Wander in – це типу зайти випадково, типу заблукавши кудись. Wander взагалі це блукати, ходити без цілі, а це wander in, тобто якби хтось зайшов сам, типу без запрошення. On its own, тобто самостійно, сам по собі. У нас з вами є класні альтернативи, це by itself, це синонім, але ось це on its own, воно звучить так більш емоційно, я б сказала. І ще можна сказати solo, це таке типу неформальне, скорочене, особливо там у розмовах. Наприклад, he went solo, типу він прийшов сам.
Even if you did, I'm afraid I can't help you. We're closed.
Even if he did, I'm afraid I can't help you. We're closed. Навіть якщо так, боюся, я не можу тобі допомогти. Ми зачинені. Even if he did, тобто навіть якщо він і справді це зробив. Even if – це навіть, навіть у тому випадку, якщо. От це тут he did натякає на щось раніше згадане. Наприклад, там щось залишив. Це такий граматичний еліпсис. Ми не повторюємо увесь вираз. До речі, такий, друзі, цікавий граматичний факт. Even if не дорівнює even though. Even though – це такий факт, типу він точно це зробив. А even if – це гіпотетично, навіть якщо він це зробив. I'm afraid I can't help you, типу боюся, я не можу тобі допомогти. I'm afraid – це така вічлива форма у розмовній англійській, коли треба відмовити. I'm afraid that's not possible, типу я боюсь, це неможливо. Як синонім можна сказати, типу там sorry, I can't help you, unfortunately I can't assist you. Ну і we are closed, тобто ми зачинені. Ще можна сказати, до речі, типу у переносному значенні emotionally closed – це такий емоційно закритий.
Oh, I think you could make an exception this one time. Don't you?
Well, I think you can make an exception this one time, don't you? Гадаю, ти можеш зробити виняток цього разу, чи не так? Взагалі, make an exception – це зробити виняток. Це такий стійкий вираз, тобто діяти не за правилом. Синоніми – це bend the rules або let it slide, але це таке більш неформальне. Взагалі, ось це bend the rules, це типу дослівно зігнути правила. Ну, це також неформальний такий варіант, наприклад, там can you just bend the rules a bit? Також у нас, до речі, є прикольна ідіома, це the exception proves the rules. Типу, виняток підтверджує правила. This one time, тобто цього одного разу. Тобто вказує на те, що прохання якесь таке виняткове. Ще можна сказати, типу, just this once. Don't you – це в нас з вами хіба ні. Це так само приклад tag question, тобто такого запитання, підтвердження, типу там you like it, don't you? Типу, тобі подобається це чи не так. Якщо речення позитивне, у нас з вами хвостик негативний. Наприклад, you know him, don't you? І навпаки, you don't like it, do you? Взагалі, вживання tag questions – це така типова британська звичка. У США їх рідше використовують, частіше просто кажуть right. До речі, друзі, я трохи поцікавилась такою історією цих всіх вовкулак, цим всім у серіалі, тому що коли була малою, мені дуже це було цікаво, мені більше були цікаві якісь там взаємовідносини між персонажами, там Елісон, Стайлз, Лідія, ось це все. Але хочу вам розповісти, що сценаристи вони надихались не лише класичними міфами про вовкулак, а й легендами корінних народів Америки, що робить ось цей такий світ Teen Wolf таким більш глибоким і багатошаровим. А також я знаю, що зробить вашу англійську більш багатошаровою, це урок з викладачем Englishdom, тому що дуже круто, що ви проводите увесь урок один на один з викладачем.
Ще дуже круто, що матеріали ви обираєте самостійно, а ми враховуємо ваші інтереси і робимо навчання цікавим для вас. Ну і прям такий top of the top – це те, що викладач спрямовує всю свою увагу лише на вас, адже ви займаєтесь один на один. До речі, спробувати можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. А також, перейшовши на сайт і зареєструвавшись, ви можете абсолютно безкоштовно спробувати нашу платформу. Там ви знайдете там тренування на будь-який смак і рівень, словник, а також якусь підходящу практику саме для вас. А перед тим, як це спробувати, рекомендую пройти те, щоб ви розуміли, від чого відштовхуватись і куди рухатись далі. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, навчайтесь, а ми продовжуємо.
I'm sorry, that's not going to be possible. Maybe you could come back during regular hours.
You have something of mine. I'm here to collect it.
Like I said, we're closed.
Mountain ash. That's an old one.
I'm sorry, that's not going to be possible. Maybe you could come back during regular hours.
I'm sorry, that's not going to be possible. Maybe you could come back during regular hours. Вибач, це неможливо, можеш повернутися у звичайний час. That's not going to be possible, тобто це не буде можливим. Це ввічливий спосіб, знову ж таки, сказати ні. Взагалі використання майбутнього часу тут, тобто going to be, це така емоційна дистанція. Тобто відмова, вона звучить менш різко, ніж просто там that's not possible. Maybe you could, тобто можливо, ти міг би. Could – це більш так м'яко, більш чемно, ніж просто can. Взагалі, в граматичній конструкції у нас з вами тут є maybe плюс you could – це не питання, а така м'яка порада, яка звучить типу дружньо. Ну, але тут ми розуміємо, що це таке <laughs> passive-aggressive штука. Regular hours – це звичайні, типу там робочі години, ну, поширено в закладах, магазинах. А альтернатива в нас з вами це там normal working hours або operating hours. Взагалі, у деяких оголошеннях можна зустріти, наприклад, closed outside regular hours, тобто зачинено поза межами звичайного графіку.
You have something of mine. I'm here to collect it.
You have something of mine. I'm here to collect it. У тебе є дещо моє, я прийшов це забрати. Something of mine – це дещо, що належить мені. Взагалі назвемо тут конструкція something плюс of плюс присвійний займенник. Часто її плутають з такою простою формою my something. Не можна казати my something, але можна сказати a book of mine, тобто одна з моїх книжок. Як інші приклади можна навести a photo of hers, тобто її фото, або an idea of his, типу одна з його ідей. Collect it – це забрати, отримати. Взагалі collect – це забрати те, що тобі належить, це не завжди про якісь колекції. Наприклад, I came to collect my parcel, типу я прийшов, щоб забрати свою посилку. Це формальніше там за get або, наприклад, pick up. Взагалі у британській англійській більш поширено, ніж pick up у США.
Like I said, we're closed.
Like I said, we're closed. Як я вже казав, ми зачинені. Like I said, тобто як я вже казав. Це така типова розмовна фраза, щоб там щось нагадати чи підкреслити, що ми це вже згадували раніше. Синоніми – це as I mentioned earlier, це так більш формально, типу як я вже зазначав раніше, або as I said before, тобто менш емоційно, типу як я вже казав. Like I said, воно часто має, ось як я вам і казала, такий легкий, пасивно, агресивний чи нетерплячий відтінок. Про closed ми з вами вже розібрали, але давайте розберемо деякі ідіоми. Можна сказати case closed, типу справу закриту, типу там усе ясно, або closed off, типу емоційно закритий, недоступний.
Mountain ash. That's an old one.
Mountain ash, that's an old one. Горобина, давній трюк. А-а-а, бачите, не вийшло в нього. Давайте розберемо, до чого тут цей mountain ash. Це горобина, буквально гірський ясень, дослівно це гірський попіл, якщо прям перекладати так тупо, слово по слову. У міфології та фольклорі часто вважають такою захисною рослиною і часто згадується в історіях про надприродні. Наприклад, там they used mountain ash to ward off evil spirits. Типу вони використовували цю горобину, щоб відігнати злих духів. Ось такого одного <laughs> злого духа вже відігнали. That's an old one, типу це старий трюк, старий фокус. Взагалі ось ця фраза an old one, вона часто означає щось таке давно вже відоме, перевірене або навіть банальне. Вживається, щоб сказати, що це не новинка, типу класика чи якась така давно відома штука. Наприклад, using a fake name, that's an old one. Можна сказати і так, типу that's a classic, that's been done before. Взагалі в англійській є фраза old chestnut, яка означає таку стару, добре відому історію, чи, наприклад, жарт. He told that joke again. It's such an old Chestnut. Наприклад, він знову пожартував так, яка це стара і добре відома історія. Друзі, якщо ви не знали, то дії серіалу вони відбуваються у вигаданому місті Бікон Хілл. Але зйомки вони взагалі проходили переважно у містах Каліфорнії, зокрема у Пасадені та Лос-Анджелесі.
Let me be as clear as possible. We are closed.
There are others who can help me get what I want, Scott. More innocent and far more vulnerable. Allison.
Let me be as clear as possible. We are closed.
Let me be as clear as possible. We are closed. Дозволь сказати якнайчіткіше. Ми зачинені. Let me be clear – це дозвольте мені бути чітким, типу ясним, правдивим. Часто вживається перед тим, як сказати щось таке важливе чи серйозне. Можна замінити на let me be honest або let me make this clear. As clear as possible, тобто настільки чітко, наскільки можливо. Взагалі це граматична конструкція порівняння. As – прикметник плюс as possible. Тобто ми його використовуємо, щоб підкреслити таку максимальну міру якості. Наприклад, be as quiet as possible, типу бути якомога тихше, або explain it as simply as possible, тобто пояснити це максимально просто.
There are others who can help me get what I want, Scott. More innocent and far more vulnerable. Allison.
There are others who can help me get what I want, Scott. More innocent and far more vulnerable. Є й інші, хто може мені допомогти отримати бажане, Скотте. Більш невинні й значно вразливіші. Друзі, але відмічу, як він поправляє свій піджачок. There are others, тобто є й інші, це якісь люди там, чи способи. Взагалі це натяк на погрозу. Типу, якщо не допоможеш, знайдуться інші. Get what I want, тобто отримати те, що я хочу. Це такий поширений розмовний шаблон. Get, what, subject плюс want. Тобто he always gets what he wants. Типу він завжди отримує те, що хоче. Синоніми до get в цьому контексті це obtain, achieve, receive, acquire, Але вони такі більш формальні. More innocent, тобто більш невинні. Взагалі innocent – це такий невинний, недосвідчений. Наприклад, можна з вами сказати ще naive, або там pure-hearted. Far more vulnerable, тобто значно вразливіші. Vulnerable – це той, кого так легко поранити, чи там вразити, наприклад, емоційно чи фізично. Ну і far more – це типу підсилення порівняння. Ну і далі Скотт кричить Елісон, у нас з вами це просто ім'я нашої прекрасної героїні. Ну що, друзі, ось ми і дійшли до кінця розбору. Давайте дивитися і перевіряти, наскільки ви все гарно пам'ятаєте.
Welcome back to the land of the conscious. You doing okay? Maybe you should sit down, huh? Hello? I'm sorry, but we're closed.
Hi there. I'm here to pick up.
I'm not sure I remember you dropping off.
This one wandered in on its own.
Even if you did, I'm afraid I can't help you. We're closed.
Oh, I think you could make an exception this one time. Don't you?
I'm sorry, that's not going to be possible. Maybe you could come back during regular hours.
You have something of mine. I'm here to collect it.
Like I said, we're closed.
Mountain ash. That's an old one.
Let me be as clear as possible. We are closed.
There are others who can help me get what I want, Scott. More innocent and far more vulnerable. Allison.
Ну що, друзі, ось і настав час тесту. Wander in – це зайти випадково, впевнено крокувати, вибігти назовні. Make an exception – це зробити виняток, робити помилку, погоджуватись з правилом.
Supposed to означає очікувати, що щось станеться, обов'язково зроблено, випадково. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підтримайте нас вподобайкою та в коментарях напишіть, хто ваш улюблений персонаж, чи, можливо, яка серія, чи який сезон ваш найулюбленіший. А я прощаюсь з вами на сьогодні і до наступного відео. Bye-bye!